О, гарненько перекосивши і запивши це все пивом у ресторані, адже бельгійці найрідше зі всіх у світі харчуються дома, можна і місцевими красотами полюбуватись. Наприклад, площа Гран-Плас, скульптура Атоміум, парк п'ятдесятиріччя, водний пішохідний міст Генка чи судноплавний Пон Дюсарт, стара ринкова площа Антверпена, унікальні канали Брюгге, нічим не гірші за попсову Венецію, вражаюче місто Дінан, Левенська ратуша, собор Нотр-Дам та й взагалі сотні інших соборів, тисячі музеїв та десятки тисяч замків, розкиданих по всій Бельгії, найвідоміший з яких, мабуть, є замок граф Фландрії у місті Гент, який збудований ще тисяча сто вісімдесятого року. Проте головною культурною пам'яткою Бельджіума, очевидно, є всесвітньо відомий фонтан «Пісяючий хлопчик». Його тут настільки люблять та так ретельно дбають, що він дзюрив навіть у люті морози, що зшили для цього пацанчика понад шістсот костюмів, які наряджають у честь різних фестивалів. Ну а щоб хлопові не було настільки соромно мочитися на публіку самотужки, то бельгійці додатково побудували пам'ятник «Пісяюча дівчинка» та «Пісяюча собачка».